Всіх вітаю! З вами знову я, Док, і майстерня гранатометів для страйкболу та військово-тренувального процесу. Останнім часом до нас часто зверталися з проханням придбання страйкбольних гранатометів та використання їх в учбово-тренувальному процесі. Але ми раніше відмовляли людям у цьому проханню. І це було пов'язано з тим, що страйкбольний гранатомет не пристосований був до військово-тренувального процесу. Але нами були внесені певні зміни в технологію стрільби, що дає можливість використовувати зараз всі наші пристрої у тренуванні військових та підрозділів територіальної оборони. Були в першу чергу внесені зміни у конструкцію самого заряду. Раніше він був довший. От. Зараз ми його укоротили, збільшили, зменшили його розміри, от, що робить більш стабільну траєкторію польоту, збільшили його вагу і збільшили сам вишибний заряд, що прискорює його швидкість на виході із ствола. Також ми прибрали повністю розривну петарду, яка стояла всередині. Вона для військово-тренувального процесу не потрібна. Це дає можливість використовувати даний пристрій для учбово-тренувальних пострілів. З метою розрахунку розмірів мішені для здійснення учбово-тренувального пострілу з відстані 20 метрів ми брали за основу наступні дані. Довжина БМП-2 складає 6,7 метра, висота 2,4 метра. Зазвичай постріл здійснюється з відстані 100 метрів. У разі, якщо мішень буде встановлена на відстані 20 метрів, її розміри зменшаться до 1,3 метра на 0,49 метра. Зміни в конструкцію гранатомета не вносились. Власне кажучи, це як і був тубус. В тубусі видалений бойок. Замість цього була прокладена проводка, яка виводиться на підшептала. При натисканні на шептало відбувається замикання ланцюгу електричного. Далі в тубус вставляється піротехнічна мортира.
В яку, власне кажучи, і заряджається дульнозарядним способом даний заряд. Система запалювання дугового типу, яка складається з свічки запалювання електродів і високотокового модуля. Використовується простий акумулятор від ліхтариків вольтажом 3,7 вольта. Це дає можливість спрощено експлуатувати дану модель і зводить витрати до її виробництва практично до критично можливого мінімуму.
Выстрел.
Будем использовать гранатомет «Муха» РПГ-18. Есть. Есть. Так. 20. С Богом. Єднаймося заради перемоги. Слава Україні!